Сьогодні у нас відбувається захід на підтримку Української добровольчої армії, і прибуток від якого піде на витрати на наші підрозділи, на наших хлопців, які знаходяться по всій лінії фронту. Буде концерт нашого театру опери та балету Дніпровського, і називається він «Вечір французької музики». Kamianske – це наше перше місто наше, в якому ми зараз проводимо захід на підтримку Української добровольчої армії. А далі будуть інші міста. Ми дуже дякуємо міській раді, меру пану Андрію Білоусову за підтримку, за допомогу. Також дякуємо дуже Олександру Крутько, пані Наталії Реві, освітянам Кам'янського, Маргариті Кудіній, директору театру, та багатьом іншим, хто пішов до нас на зустріч і з патріотизмом віднесся до нашої тої ідеї.
В першу чергу хочу подякувати нашу українську добровольчу армію, подякувати голову фонду Асоні України Олександра Крутько за організацію цього благодійного заходу. І хочу подякувати кожному з вас, тому що сьогоднішнім відвідуванням цього заходу ви підтримали нашу українську добровольчу армію. І хочу подякувати за цю нагороду. Я і вся наша команда міська, всі наші мешканці завжди робили все для наших Збройних сил, тому що ми розуміємо, що наші Збройні сили кожного дня віддають найцінніше своє життя, своє здоров'я за кожного з нас, за те, щоб ми могли жити, працювати, за те, щоб наші діти могли навчатись в школах, займатися творчістю, займатися спортом. І ми розуміємо, в яких важких умовах в даний час вони здобувають нашу свободу і незалежність.
Вже довгий-довгий час, фактично з, з приходом Андрія Леонідовича на посаду міського голови, у нас дуже ефективна співпраця. Він завжди активно допомагав і підтримував Українську добровольчу армію, за що ми йому дуже дякуємо. Українська добровольча армія – це є військова структура, яка виникла, в принципі, самостійно, як воля до боротьби українського народу, скажімо так. І ми завжди спирались на підтримку, тобто наших людей, українського народу.
Я не тільки вважаю своїм прямим обов'язком підтримати нашу добровольчу армію, кожний заклад долучається до цієї допомоги обов'язково. Ми всі завжди відкликаємося на ці прохання, які до нас доходять, і вважаємо святим своїм обов'язком.
Захистити наших військових. Вони нас, ми їх, ми їм допомагаємо. Вони нас захищають, ми допомагаємо. Другого виходу нет.